І всім привіт! Я знову повернулася, ура! Хочу забігти наперед і сказати, що сведр я дов'язала ще влітку, приблизно в липні, але тільки зараз у мене дійшли руки до монтажу, тому sorry. Загалом саме цей етап закінчення був для мене найприкольнішим, і я не могла дочекатися, коли я вже завершу цей цикл, коли я примірюю свою кофту. Тому прошу залишитися зі мною до кінця відосу і побачити, що ж у мене там вийшло. Тож, розкладаємо всі потрібні деталі на підлозі і скріплюємо наші два полотна шпильками. В принципі, рукави поки можете не чіпляти, ми пізніше з ними ще розберемося. А тепер переходимо до найбільш очікуваного етапу, етапу зборки. Я прикріплюю свою нитку до краю одного полотна і починаю прошивати швом голка назад. Як на мене, це дуже надійний та одночасно простий шов, тому я вам рекомендую ним користуватись. Він уже пройшов краш-тест, я вже носила кілька разів цей сведр і він ще не розлізся, тому рекомендую. Дуже просто прошиваємо потрібну кількість петельок з одної сторони і, відповідно, повторюємо з іншої, щоб наша горловина була більш-менш симетричною та рівною. І, в принципі, на цьому, як не дивно, але все, що стосується горловини, тут і закінчується, тому це просто чудово. І нарешті час для першої примірки. Я знаю, що вона не має сенсу, але тим не менш. Вийшло таке собі недолуге пончо, але повірте, воно перетвориться в класну кофту. А тепер невеличка перерва на чай і будемо далі продовжувати шити. Ну і нарешті настав час самих рукавів. Прикріплюю кожен кінець рукава з кожного боку нашого полотна і також я додатково закріплю серединку про всяк випадок, щоб зберегти симетрію. Не поспішайте, робіть це повільно, рахуйте, скільки вам потрібно. Ми хочемо, щоб наша кофта була симетричною та красивою. Ну і тепер я просто пришиваю рукава до нашого великого полотна светра. Поки що ця частина роботи досить проста, тут гарно видно, що ви робите, і можна, в принципі, розслабитись, тому що тут легко проконтролювати сам процес. Повторюю, шью я знову ж таки швом голка назад, він надійний та простий.
Особливу увагу я звертаю на серединку нашого полотна сведра, особливо це місце там, де ми пришивали одне полотно до іншого, там я прошиваю кілька разів, я в кожну петельку пришиваю, просто про всяк випадок, щоб там не було ніякої некрасивої дірки в кінці кінців. І, до речі, поки ви ш'єте, я вам рекомендую час від часу перевертати вашу роботу і дивитися, чи гарно у вас там взагалі все виходить. Well done! Чудова робота! А тепер знову можна по приколу одягнути наше квазі-пончо і обов'язково потрібно покрутитися, щоб рукава були як пропелер на гелікоптері. Ну, obviously. Ну і вже ж куди ж без втрат, саме моя спина.
Я вже десь годину зшиваю рукав і я його зшила. А? Ну, я ще його не вивернула. Але в мене дуже болить спина зараз, і я втомився. Тому зараз буде перекур і перерва на чай, і далі будемо далі зшивати. Мені треба тепер боковий шовчик, типу на кофті, самі оце, коротше, зшити. І половина вже буде готова, в принципі. Головне — це всидчивість, напевно, і, в принципі, мені здається, що мені вистачить посидючості, тому що якщо я це перев'язую вже який раз, я думаю, я зможу дошити її сьогодні.
Шлях її був довгий і шлях її був тернистим.
Коротше, почала зшивати оцю, типу, грань. Ну, тут так і треба, це ж кофта, типу, і треба вдіти рукав. І я майже прошила половину, і я не вивертала під час прошивання, типу, щоб перевірити, чи я правильно щось роблю, чи ні. А треба було, тому що в мене обнаружилася дірка. Така, типу, солідна, you know what I mean? Я не знаю, чи вам видно, але вона, типу, є, і вона велика. І вона прямо під пахвою. І це треба нафіг розпороти те, що я пров'язала, і почати знову в'язати. Зшивати, я не знаю. Я не знаю, просто поки ви зшиваєте і пров'язуєте бокові шви чи будь-що, перевіряйте, будь ласка, з іншої сторони, типу, як воно виглядає, чи немає там дірок, прощупуйте, тому що мені сумно це все розпорювати, бо в мене болить спина, і я трішки втомилася, і да.
Я зшила, зацініть цей шов. Я зшила половину. Ура! Це вже починає виглядати як щось готове, як щось, що можна носити. Але мені треба зшити ще кусок. Типу, ну, ще одну половину. Я так не хочу починати заново зшивати рукав, тому що тут, типу, збоку все було чітко і ясно, куди що пхати і як зшивати. І тут, типу, навіть норм можна побачити шов, в той час як з рукавом, ну, він, типу, дуже пістрявий і, коротше, це складна задача, задача з зірочкою, але, блін, я дуже щаслива, тому що буквально сьогодні я закінчу свій перший светр. Типу, це просто вау. Хоча я думаю, що я можу ще отут знизу таку саму резиночку зв'язати. От таку. Типу, її не важко в'язати. Why not? Але я вже можу це сісти в кріслі і нормально пров'язати. От, тому що мені здається, що він трішки закороткий і він трішки не покриває мою дупу. Хоча, в принципі, із резинкою він не особливо буде мені дупу закривати, але окей, просто я дов'яжу і подивлюся, що вийде.
2 hours later.
Коротше, відбулася перша примірка. Я не буду показувати, як це виглядало на мені поки що. І, коротше, я дійшла висновку, що мені не подобається, що вийшло отута. Воно якось стрьомно висить, і було прийнято стратегічне рішення все-таки в'язати отаку резиночку. Отут, от, коротше, вона така буде. Я, напевно, що її трошки довшою зроблю, ніж та, що на рукавах. Якщо що, то тут, нагадую, 10, типу, повітряних петель. Забудьте про резинку, тому що... Що це таке? Типу, як це з'явилося? Ніхто не ліз до сведра, щоб ви розуміли. Типу, я не знаю, може якийсь привид проти того, щоб я закінчила цю нещасну кофту сьогодні. Але, типу, яким чином? Чому воно порізане? Я не пам'ятаю, щоб я такої фігні чудила. Типу, як мені це залатати тепер? Блін, ну я не буду, типу, переробляти його прям повністю, коли я вже майже його закінчила, оця от дирка на пупці. Типу, ну, я не буду переробляти все через неї. Я щось придумаю, але, типу, дуже неприємний нюанс. Спочатку, напевно, треба буде розібратися з цією діркою, я не знаю, потім уже в'язати цю резинку, але може я резинку зв'яжу спершу, хз.
1 hour later.
Тож, сталося дві речі. Перша, я зашила ту велику стрьомну дірку, яка утворилася на одному із полотен. Все було дуже просто, і це було не так страшно, як мені здавалося спершу. Мені хрещена просто сказала вдіти в голку нитку і набрати неї петлі, які в мене впали, і просто затягнути. Тому все хорошо, дірку ми зашили. І річ номер два, яка сталася, я пров'язала по всьому периметру сведра оцю от резинку. В'язалася вона 2 дня. Це було довго, це було важко, це було геморойно через те, що, типу, шерсть була чорною і, ну, типу, ти нічого не бачиш. От, але я її зв'язала і, в принципі, не шкодую, що витратила на неї стільки часу, бо кофта дійсно виглядає ліпше з резинкою, ніж без неї. От, зараз в мене отака от куча. Це кофта, це сведр. Я дуже щаслива, що я нарешті його закінчила, тому що він в'язався, не повірите, а чому не повірите? Повірите, рік, майже рік. І це не те, щоб дуже був складний проєкт, якщо чесно, але як для початківця, окей, все одно це було довго, навіть як для початківця. Але я все одно дуже щаслива, що я його закінчила. Серйозно, типу, перший одяг, який я сама зробила і який я буду носити. Це, типу, не та спідниця із трудів, яку я ніколи не вдіну, а це дійсно щось, що я буду носити. Вау! Я в повному захваті просто. Вона дуже крута вийшла. Її треба простірнути, щоб вона нормально всілася, але я би вже просто так зараз йшла і носила. Тому зараз я вам покажу, що вийшло. Я просто, я не знаю, я не можу всидіти на місці спокійно, бо мені дуже подобається, що вийшло. Тому дивіться. Бум!
Просто зацініть, як круто це виглядає. Так, типу, ззаді є такий, якби, непонятний моментик незручний, але якщо постирати, то цей моментик бігом так всядеться, ліквідується. Загалом, типу, це дуже класно. Я сама це зробила. Так, я це робила майже рік, але я його зробила. <laughs> Подивіться просто, ну, типу, який це слей. Рукава трішки вийшли задовгими, але для мене це взагалі не проблема, бо у мене мерзнуть руки. Але... О, я не можу! Це так круто виглядає. Просто, типу, якщо хочете в'язати кофту, дуже раджу починати, в принципі, з такого. Вона виглядає круто, і вона не важка, і це просто, типа, розрив башки. Коротше, я довольна, вийшло так, як я хотіла. Тому <laughs> дякую всім, хто залишався зі мною на шляху. Я дуже це ціную. <laughs> Я вас всіх дуже сильно люблю. Дякую вам!